Цими вихідними ще очікується холодна, нестійка та дощова погода. У п'ятницю шістнадцятого травня буде холодно. І хоч вночі температурні показники залишаться в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці у плюс десять градусів. Прохолодніше буде в Шепетівському районі, там нічна температура повітря ще очікується на рівні плюс один – плюс три градуси. Впродовж доби прогнозують короткочасні дощі, а небо затягне хмарами. У суботу, сімнадцятого травня, дощові хмари накриють всю область, дощ з різною інтенсивністю йтиме впродовж доби. Температура повітря вночі буде коливатись в межах трьох-п'яти градусів тепла, вдень від десяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У неділю вісімнадцятого травня дощі не припиняться та будуть більш інтенсивними. У Кам'янець-Подільському районі можливі грози. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс чотири – плюс шість градусів. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс дванадцять – плюс чотирнадцять градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.